Як дівчата вами маніпулюють. Чоловіки, це для вас. Сьогодні уночі мені прогружало певні картинки. І з цих картинок я склала картину, що сталося. Я считала одного чоловіка, що у нього відбувалось. Це, звичайно, я зчитувала несвідомо, воно мені грузить, і я не можу це контролювати. А що було, що відбувалось? Відбулось те, що дівчина цього чоловіка захотіла обманним чином залетіти від нього. Він це зрозумів і, звичайно, він покрив її матом. Ну, я це почула. Тут просто ходять, заважають. І після цього я бачу, як вони вже стоять на заправці, сваряться. Бачу дівчину всю в сльозах, потім бачу таблетки, після цього вони вже вдома. І бачу, як дівчина ріже собі вени. Прикольно, да? А, тобто дівка сама захотіла а, обманним шляхом обкрутити чоловіка, щоб пузатенькою вийти заміж за багатенького чоловіка. Не за бідного, за бідних чомусь не хочуть виходити. І таким чином а, вона вирішила поманіпулювати ним, коли він почав на неї кричати, коли він зрозумів, що вона творить. І вона вирішила собі вени порізати. Звичайно, він, як джентльмен, повівся і, ну, заспокоїв її. Коротше, вона досягла свого. Там примирення було, я так зрозуміла. Але мені смішно. Мені смішно з того, як чоловіків обдурюють через жінок.
І маніпулюють через провину. Звичайно, чоловік уже розуміє, що він погарячкував нібито, що вона собі робить боляче через нього, йому вже соромно, йому вже незручно. Він розуміє, вона ж дівчина, вона хрупка, маленька, така ж бідненька й нещасненька. А насправді там ще те стерво і ще та прошарена сука. Тому що насправді ось таких дівок потрібно гнати за шию. А, ну, я не розумію, чесно, ну, навіщо таких пробачати? Нахуй відразу їх. Тому що отакі дівки пересирають, блін, чоловікам життя, а потім а, розводи, страждання, діти страждають, і дуже часто такі жінки уводять чоловіків у їхніх справжніх партнерш. Що я маю на увазі справжніх? Тих, кого реально кохають. Коротше, так я. Я тут буду нарізку робити, походу, бо, блядь, ходять всі. Коротше. Чоловіки, не ведіться на маніпуляторш. Блін, вони такі сучки прошарені. Вони так тримають чоловіків. Це насправді це матриця тримає чоловіків. А це темрява так тримає. Звичайно, вона тримає, тому що йому потрібно пройти урок на самоцінність. А ось це якраз людські установки, коли хлопчика виховували будь чоловіком, будь мужнім, бери відповідальність, не ображай жінок. Зато жінкам, блядь, можна все. Ахуєли, блядь. І вони користуються цим, тому що вони знають, ну я ж дівчина, ну мене ж не скривдять, ну ладно, ну мені ж пробачать. І потім чоловіки просто попадають на таких стерв, що а, вони потім і по судам тягають цих чоловіків при розлученні, дітей понароджують, потім після цього гроші виманюють через дітей, дітьми маніпулюють. Ну, йо-моє, ну, чесно, я оце вже просто не вперше чую, не вперше бачу, не вперше розумію і Звертаюсь до чоловіків. Якщо поруч з вами є жінка, яка через провину намагається вами маніпулювати, керувати, яка дуже гарно присіла вам на хвіст, хоче, ну дуже сильно хоче заміж, ну дуже сильно хоче ваших грошей. Ну, подумайте, придивіться, підіть на консультацію, проведіть діагностику на неї, перегляньте її, а хто вона, а як вона мислить. Ну, тому що більшість чоловіків, вони просто, ну, ну, звичайно, більш матричні чоловіки, більш матерія. І їм, ну, якось не до духовності, не до аналізу внутрішнього, і тим більше копатись там в жінці, що у неї там за таракани в голові, ну. Але все ж таки, якщо ви щось помічаєте, якісь підклади, перевірки вашого телефону, починає там щось творити, презервативи, наприклад, тирити, використані ваші, і потім з ними щось робити. Таке теж дуже часто буває. Коротше, я просто ха-ха ловлю, чесно. Я настільки е, в ахуї від чоловіків, не від чоловіків, в ахуї від жінок. Я просто диву дивуюсь. Це зі мною щось не так? Я занадто гарно до чоловіків відношусь? Я занадто благородна, щоб такого не творити? Чи це просто інші ахуєвші суки? Ну, кожна хоче створити собі життя так, як вона хоче, контролювати своє життя так, як вона хоче, але ж, ну, не ціною болі чоловіків.